Країну цього тижня ми в Миколаєві, тож і теми в нас морські. Сьогодні завітаємо в один з найстаріших профільних навчальних закладів в Україні. Працює він з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Але унікальність його полягає не в тому, що він має славетну історію, а у тому, що сьогодні тут безліч різноманітних тренажерів. Тобто насправді тут можна опанувати будь-яку морську професію і стати справжнім морським вовком, навіть не виходячи в море. Так це чи не так, зараз і дізнаємось. Зараз ми попрацюємо за тренажером, на якому вчать керувати судном. Зараз вводять спеціальну програму. Ми попросили максимально цю програму ускладнити. Це будуть і погані е, погодні умови, ну і, звісно, не дуже вправний капітан. Але зараз ми поспілкуємось з деканом факультету, це капітан дальнього плавання. В ньому ми і дізнаємось, наскільки складно опанувати цю професію, ну і взагалі, як тут вчать. Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте почнемо все ж таки з навчального закладу. Кого тут вчать? Я бачу, що тут є і молодь, і такі вже поважні люди, які, ну, видно, не перший рік вже працюють у флоті.
Да. Значит, это комплекс, который производит, который обучает комплекс Киевской государственной академии водного транспорта, который производит подготовку как рядового состава, так и командного состава. Значит, у нас мореходная, Николаевская мореходная школа, которая готовит матросов, мотористов и прочие рабочие специальности для морского транспорта.
Я впевнений, що на пароплав мене не пустять, тому буду здобувати навички тут. Якщо можна, перед тим, як ми вимкнемо світло і почнемо, що робити можна, що не можна, як взагалі керувати судном?
Значит, э, тут есть руль. Вот э, этот руль, руль, значит, можно здесь им управлять. Здесь на, э, видно перекладка руля, насколько перекладывается на правый борт и на левый борт. И, соответственно, можно посмотреть тут, э, это панель управления. Здесь можно смотреть, какой курс, какой, каким курсом идет судно, на какой угол, какой угол руля вы поворачиваете. Соответственно, можно посмотреть, каким ходом идет судно.
Ну, начебто все зрозуміло, ось кермо, ось швидкість, ну, гальма шукати не буду, розумію, що їх тут немає. Зараз ми вимкнемо світло для того, щоб краще все бачити, ну і почнемо наше тренування.
Не треба.
Давайте запускати програму.
Угу.
Як її з пульта?
Господи.
Your exercise has been started.
Навчання у нас починається.
Да.
А, чи можна сказати, який, ну, рівень хвилі зараз? Я бачу, що так, ну, підкидає трохи.
Сейчас идет, сейчас идет большая зыбь, вот, и судно, где-то, высота волны, тут не столько высота волны, где-то порядка три-четыре метра, вот, а вот сейчас она даже увеличивается до пяти, до шести метров.
Я не знаю, чи можете ви це побачити, але а, я думаю, що навіть може з'явитися морська хвороба, тому що відчуття досить реалістичне. А, кут досить значний огляду, можна багато всього побачити. Зараз я тримаю праворуч, тобто На десять градусів.
Да, десять градусів право руля.
Ну, будемо вважати, що я впорався. Дякую вам за науку.
Да.
На жаль, у нас обмаль часу, до берега дістатися ми не встигнемо. Це була «Країна Он-лайн».